Це буде влог. Читатиму я Сіндер Марісси Маєр, яку мені люб'язно позичила Даша з каналу Долітературне, тому що я досі не певна, чи я хочу купувати її. Станом на зараз «Хроніки місяці», це серія, в якій Сіндер перша книга, вийшла практично повністю. Ну, принаймні, там, звісно, щось Goodreads каже 17 книжок, але в основній серії, здається, їх 4. Я вже вранку бачила всі 4. Тож, знаючи мене, або я купуватиму всі 4, або вже треба не купувати жодної. Це типу фентезі, ретелінг Попелюшки. Воно може бути дуже кльовим в межах свого жанру, або воно може бути дуже крінжовим і дуже важким для мене. І це залежить від багатьох факторів, починаючи від того, як написано, від того, як зверстано, і завершуючи тим, як вичитаний переклад, не кажучи вже, як перекладено. Тому що це ранок, зранку у нас, траплялись всякі, скажімо, непорозуміння. Я досі не розумію, як пішов у друк Персі Джексона і Олімпійці, які вони, до речі, будуть перевидавати. Буквально нещодавно я дізналася, що вони будуть перевидавати цю серію. І вона мені дико сподобалася, особливо там, перші 2,5 книги – це взагалі любов. Тож я шукала Персі Джексона, і ці 2,5 книг вистачило навіть для того, щоб я хотіла всю серію зібрати. Досі хочу. Але там був дуже невичитаний переклад. Я маю на увазі, що бракує редактора, який дивиться текст після перекладача і який може співставити з оригіналом, або хоча б з точки зору там здорового глузду проглянути це все. Тож, да, я сподіваюся, що вони там якось це виправлять, але це не єдиний кейс. Ще був «Школа добра і зла», яких я прочитала поки що тільки 3, але, блін, мені не сподобалося, як багато, не те, що це супер багато, але траплялися, і це як сніг на голову, ні звідки, як, блін, як відро крижаної води у пику. Це якісь випадки, де дослівно перекладений якийсь фразеологізм, який не суперскладний, його, по-перше, можна було погуглити, а по-друге, навіть не гуглячи, зазвичай люди, які, людина, яка може перекласти решту, для неї не має бути викликом перекласти той фразеологізм. А фентезійні серії у ранку мене усьо вже як мінімум двічі неприємно дивували. Не те, щоб це робить тільки ранок, час від часу я на таке наштовхуюся, це, напевно, людський фактор, без цього нікуди не дінешся, але треба двічі подумати перед тим, як наважитися. І стосовно перекладу, ось уже в Сіндер я прочитала поки що щось 80 сторінок, але вже на перших 2 сторінках я почала буксувати об своїх улюблених дівчат і хлопців. Ну, я не певна, що там було про хлопця, неважно. Знову ж таки, моя психіка іноді травматичний досвід такий тре.
Але знову, чому ми намагаємося настільки відчайдушно уникнути займенників? Чому займенники – це щось, що лякає як пожежа перекладачів і абсолютно не лякає редакторів? Для мене це загадка, таємниця просто. Бо мені кробить, займенники навмисне не несуть додаткового сенсу, на відміну від іменників. Коли ти говориш «подруга», ти фокусуєшся на тому, що це не вона, людина, просто всього-навсього людина, про яку ми говорили, а що це саме вона як подруга. Знаєте, як я тобі це говорю не як мати, я тобі це говорю як подруга там, або як начальниця. Да? Тобто у нас є різні ролі, і від того, які ми добираємо іменники, ми фокусуємо на тій чи іншій ролі, зокрема читача. Відповідно, коли ви постійно підкреслюєте, що це дівчина, я не знаю, що від мене хоче. Чи ви хочете, щоб я собі... Що ви хочете, щоб я собі уявляла, щоб це була саме дівчина? Бляха, чому не може бути вона? Щоб не ламати все, що я там собі в голові напридумувала. Коли я уявляю, що я читаю, це не дівчина, прям дівчина, а це щось значно складніше, ніж просто набір якихось гендерних ознак чи статевих. А, вкурлює страшно, страшно, страшно вкурлює. Це моє прокляття. Іноді мені здається, що я просто на волонтерських засадах вичитувала б цих всіх дівчат і хлопців, і подружок, і чорнявок, і всього цього, аби воно просто не потрапляло в друк. Аби щоб його просто легше було читати. Навіть коли я бачу хибодрук, явно якісь пропущені пробіли, чи якесь неправильно написане слово, навіть це мені настільки не створює проблем, як оці дівчата замість вона. Тому що, по-перше, я можу в голові правильно собі прочитати, щоб воно мене не коробило. Я вже цю навичку собі відростила. Я не можу читати вона скрізь замість дівчина. Мені треба лізти в оригінал і дивитися, що ні, там не було the girl, там було she. Якого хрена? Чи ви думаєте, англійські тексти, їхні англійські редактори, англомовні редактори не вичитують на тавтологію? Ну, типу, це текст, який уже пройшов їхніх редакторів. І вони пропустили ці всі вона. У нас займенники мають приблизно ту саму роль. А, емоції, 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 емоції. А тож ці дівчата і хлопці, і подружки, і це все, воно мені муляє, як, не знаю, як шматочок скла чи камінчик в кросівку. Але загалом я намагаюся фокусуватися на решті. Це таке штучне ускладнення. Ранок мені таке зробив. Загалом книга має бути лайтова, тому що формально це фентезі, або казочка, якщо хочете. Це якраз той випадок, коли можна, в принципі, назвати казкою і ніхто не образиться, хоча воно Типу, десь під ярликом фентезі, напевно, йде. Але фентезі на фентезі не обов'язково схоже. Буває таке фентезі, яке ти читаєш, і воно тебе поглинає своїм, не знаю, світом, наприклад, да, як робить Аберкромбі. Це такі тексти, в яких сам світ, напевно, це більший досвід, важливіший досвід, ніж сюжет. Або той самий Аркан Вовків, точніше, Літопис Сірого Ордену, в якому ти так само перебуваєш постійно, невідривно в тому світі, але твій шлях як читача, він дуже емоційно забарвлений. І чим ти далі читаєш, очевидно, тим важче і пригніченіше <laughs> тобі там перебувати. Тому пісня Діброва у мене лишилась на цей рік, хоча в TBR була минулорічному. Чи той самий «Учень убивці», точніше, трилогія, ця провісницька трилогія, в якій важливий і сюжет, і персонажі, і сеттинг, так само, як і в будь-якій іншій книзі, але значно більший шмат того всього, ніж, скажімо, розвиток персонажів, виносить на собі якась політика, якісь інтриги. Тобто це сюжет на такому глобальному внутрішньополітичному і зовнішньополітичному рівні. Тож саме по собі слово фентезі, воно нічого не окреслює, не підсумовує, крім того, що там буде якийсь магічний елемент. Ну, якщо спростити максимально, да? Тож, коли я беруся читати Сіндер, я не очікую цього всього. Ну, типу, так, там буде якийсь світ, він по-любому буде не наш. І вже схоже, там, на 80-й сторінці вже цілком, цілком зрозуміло, що це, типу, футуристична певним чином історія, да? Це після того, як люди відмовилися від двигуна внутрішнього згорання на користь якихось літючих автомобілів, і в яких існують кіборги, андроїди і свої якісь фішки, пов'язані з цими всіми технологічними досягненнями. Там по-любому будуть емоції, по-любому будуть взаємодії між персонажами. Але читатися ця серія, ну, ця книга, має значно легше, ніж той самий Аберкромбі. Вимагати ресурсу вона має значно менше, ніж якесь темне фентезі типу Літопису Сірого Ордену, або навіть ніж підліткове фентезі Невермур чи Дивосміт, я не знаю, як воно там називається, про Моріган Кроу. Чому так? Фактично кожну книгу можна помістити в якийсь жанр, зазвичай більше, ніж один, дуже часто більше, ніж один. А Сіндер, мені здається, існує в своїй якійсь ніші, в якій зовсім інші вимоги і очікування. Авторка не ставить питань, вона просто про це говорить. І мені це дуже подобається, тому що це дуже рівні, дуже чіткі очікування. Я беруся за ретелинг казки, і хоча там разом з ним може йти або може не йти цілий багаж якихось філософських питань, але воно має бути написане просто, динамічно, І головне – це сюжет. Поки що, якщо не зважати на всіх тих хлопців і дівчат бідних, то йде досить легко. І мені навіть цікаво, чи можу я прочитати цю книгу за день або два. І я вже на половині, що не може не тішити, тому що мій рік читацький почався досить кволо, не знаю чому, чи в тому винен цей Черчилль з Орвелом, чи взагалі геть ніхто не винен, хай там як. Але, здається, той нечитунчик, який мені загрожував, вже потрошечку відступає завдяки лайтовому читанню. Це лайтове читання, мені дуже подобається. Це не книга, яку будеш перечитувати, я думаю, навряд. Ну, хіба що для відоса де-небудь, для яких-небудь цікавих добірок або що. А так, книга абсолютно одноразова, і вона такою має бути, це має бути комфортне лайтове читання, але, як на мене, його не варто називати примітивним. Хоча, звісно, у всіх нас в тій чи іншій мірі живе все-таки якийсь книжковий сноб, і рука тягнеться трошечки зверхності проявити до літератури, яка не проявляє якоїсь особливої глибини. Можливо, дуже глибоко копатися в Сіндері і не вийде, але вона в межах свого такого оголошеного жанру, я не знаю, чи це жанр, але своєї оголошеної мети, ретелінг казки Попелюшка, досить непогано справляється. По-перше, це така збірна солянка тропів з різних жанрів, всього, що хочеш, конфліктів, яких хочеш. На відміну від оригінальної Попелюшки, Сіндер не має часу фокусуватися, власне, на любовній лінії. Вона десь дуже фоново проходить, і мені це дуже подобається чомусь. Не знаю чому. Але мене це дико тішить. Що принцу, що Попелюшці, ну, типу, Сіндер, їм тупо ніколи займатися думками романтичними.
У них обох така дупа у кожного в житті, що ну не до цього просто. І це прекрасно. Окрім того, що Сіндер кіборг, окрім того, що у неї там, ну, понятно, як у Попелюшки, зла мачуха, всі діла, там важке життя. А ще в їхній країні чи у світі панує пандемія, смертельна хвороба, яку вони називають чумою, і яка фіг його знає, звідки взялася, як її лікувати, непонятно. І на фоні цього відбувається багато цікавих таких соціальних моментів, ну як багато, знову ж таки, вони не глибокі, вони досить поверхневі, але вони все одно цікаві, вони прекрасно доповнюють загальну картинку, загальний лор, так би мовити. До цього ще є політика, тобто є певне протистояння між землянами і місячанами. І у місячан у них там своя дупа, тому що це фактично такий собі Совєтський Союз з тоталітарним режимом, з людьми, які там ризикують життям, і дуже слабкою статистикою таки дотягуються, там, тікають до земляни, там приховуються. У кожного є своя якась драма. І окрім політики, і хвороби, і того, що там кіборги, і андроїди, і роботи, і літучі автомобілі, і ще є елемент загадки. Що, як на мене, якщо і є щось слабше, ніж любовна лінія в цій книзі, то це елемент загадки. Тому що поки що всі плот-твісти я передбачила. З іншого боку, тут на початку кожної книги, тому що твір розділений на 4 частини, кожен із них називається умовно книгою, зміст. Я не знаю, чи вам видно? Я сподіваюся, що видно. От, і кожна книга починається з нагадування, з такого референсу до оригінальної Попелюшки, що це все-таки ретелінг на Попелюшку. І це типу розслабляє. Тому що ти розумієш, що окрім того, що якісь основні тропи будуть обов'язково дотримані, буде ще якийсь там хеппі-енд. Тож, думаю, якби я читала цей твір в оригіналі, у мене претензій фактично не було б. Бо історія цікава, дуже динамічна, дуже напичкана всякими подіями і деталями, якимись елементами і от якоюсь тематикою різнобарвною, яка, ну, немає відчуття перестрибування дуже жорсткого і немає відчуття якоїсь глибини дуже важкої, знову ж таки. Потрібно дуже мало ресурсу на те, щоб читати цю книгу. Але оскільки я читаю не в оригіналі, а в перекладі Ранку, то, звісно, є питання і є перешкоди. Передусім, це помилки. До біса тих дівчат і хлопців, це моя власна алергія, це моє власне прокляття. Я з цим навчусь колись жити, або, можливо, щось станеться, я не знаю, якесь диво. Але текст не вичитаний, перекладений текст не вичитаний, навіть на помилки. Коли ми говоримо про префікси в «у» і з «с», і навіть мені, не заглядаючи в правопис, видно, що там помилка, то ну, це біда. Сіндер не могла Слізти з ліжка. Вона могла тільки злізти звідти, тому що це ж шкільний рівень взагалі. Або я не пам'ятаю, що там було з ВУ, але щось на кшталт вважаючи, ввічливий було замінено на увічливий чи уважаючи, щось таке. Ну, коротше, щось дуже дивне, щось таке, що ми не говоримо. На це потрібен трошки ресурс, тому що об це все-таки спотикаєшся. Я не можу все це валити на перекладача. Навіть дівчат, хлопців я не можу валити на перекладача. Для цього має бути редактор, який прогляне хоча б тако поверхово. Ну, типу, це ж редактор, який працював з оригінальним текстом, зробив шалену роботу. В самій історії практично не відчувається чогось зайвого, якоїсь такої геть непотрібної крінжі або якоїсь взагалі притягнутої за вуха експозиції, яка або втомлює, або примушує твої очі закочуватися до самої потилиці. Текст пропрацьований, а переклад ні. Це засмучує. Сподіваюся, що це єдиний його недолік, і що далі буде або краще, або так само, ну, що не стане гірше, тому що загалом мені подобається. Дочитала. І в мене тільки одне запитання. Де мій хеппі-енд? Замість хеппі-енда кліфхенер. Окей, так, напевно, теж можна. Причому кліфхенер на досить високій швидкості. Тобто події так розвиваються, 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 а потім таки туф, далі буде. <laughs> Трохи жорстко, як на переспів казочки. З іншого боку, до мене <laughs> дійшло, що це дуже свідомо переспів саме класичної Шарль Перо, обожнюю французів, казочки, а не якихось діснеївських версій. Тому що <laughs> я дуже сильно сміялася, коли оцей, от те, що неможливо забути, в Попелюшці, в оригінальній, звісно, було багато кровіші. І оцей концепт, що у Попелюшки дуже маленька ніжка, тільки він там мілотний, а не кріповий. І оце от загубити черевичок, там туфельку, да? І мачуха зла скотина. <laughs> Тут якийсь момент, от ця асиметрія черевичків реалізовується в тому, що зла мачуха тупо забирає протез. <laughs> І син Сіндер шкандибає на одній нозі. <laughs> Я щось так сміялася, я не знаю що. Але це було дуже смішно. Хоча мало б бути, напевно, сумно. З іншого боку, занадто серйозно ставитися до цієї історії теж З огляду на нішу цього твору і з огляду на, не знаю, стиль написання, напевно, теж не так легко. Дуже багато крінжових діалогів, на диво багато. От чим далі, тим більше. Якихось очевидностей, якихось пафосностей, якихось наївностей. Типу, не те, щоб в мене було вища планка очікувань, але все одно, ну, типу, починалось досить міцно ця оповідь, як на мене, спрощено, в чомусь, можливо, навіть примітивно, елементарно. Але такої ж геть крінжі я не відчувала до другої частини книги точно. А вже був такий момент, де, ну, типу, оця асиметрія зберігається, і оцей троп, то, що оця особливість, що <laughs> у Попелюшки маленька ніжка зберігається, причому буквально одна ніжка, тому що у неї був там цей протез з 11-річного віку, який вона ще на початку книжки замінила на нормальний, але потім мачуха одібрала цей нормальний. І виявилося, що вірний андроїд, він зберіг її оцю дитячу ніжку ще з 11 років. І <laughs> воно все нічого. Окрім того, що в якийсь момент Сіндер говорить: окей, принаймні вона маленька, вона дуже незручна, від неї все болить, вона її ненавиділа, але це краще, ніж геть без ноги, і принаймні вона маленька, влізе в черевичок її <laughs> названої сестри. І я так думаю, окей, ну тобто у неї виходить же ж одна нога нормальна, нормального розміру, і вона типу біологічна, а інша у неї механічна, і от вона маленька. Що з ногами у сестри? <laughs> Ну, тобто це як мають виглядати ці туфельки? Мені не до кінця зрозуміло, я в якийсь момент відпустила, але теж посміхнула. Звісно, під кінець починає якось трошки накопичуватися інтрига, але вона мене не інтригувала, не зацікавлювала, а дратувала. От це та інтрига, яка просто виснажувала тим, що та ну блін, ну ясно. І да, дійсно, той plot twist, який я вгадала ще, не знаю, в якому там, в третьому розділі, чи в п'ятому, не знаю, я очікувано його цілком правильно вгадала, тобто на що там було накручувати інтригу, не зовсім зрозуміло, на які вуса. Тож така собі загадка. І загалом історія все-таки виходить більше в політичну площину, що приємно, тому що відходить від стандартного цього love story. І це приємно не лише тому, що це незвично, і ще тому, що, як на мене, love story досить слабка. Лишається певна надія на те, що вона трошечки доросте, і що ця хімія буде виправданою і доречною, тому що поки що вона, ну, як би не звідки.
Принц бачить Сіндер, між ними типу якесь порозуміння виникає, але так, щоб вони спілкувалися, проводили досталь часу разом. Ну, типу, це якраз от така дізнеївська типу, інсталав, оця от любов з першого погляду, яка з самого початку теж не дуже зрозуміла, бо це, типу, тренд такий, всі закохані в принца, бо він гарненький, і він наслідник престола, і він, типу, принц. І Сіндер така, типу, фу, це так, їй навіть невдобно з цього приводу трошки. Але загалом тільки на цьому і тримається. Ну, типу, їй приємно, що принц на неї зважає, що принц в ній помітив, непонятно. Хіба що це якась її там місячна магія, що звучить трохи дивно, але ми в 21 столітті фіглі. Ну, коротше, якщо це справжнє почуття, я чесно не зовсім розумію, звідки вони взялися, тому що Сіндер не справляє враження. Ну, типу, вона не так багато говорила, не так багато встигла. Ну, типу, вона талановитий механік, і це те, що в ній підкупає, звісно, цього не досить, как би. І ще стосовно Сіндер, мені здається, що там було вдосталь простору, можна було трошечки цікавіше показати її невпевненість в собі, її тривожність, синдром самозванця, схильність постійно повертатися до того, що вона всього-навсього кіборг, що в неї немає власної волі, вона не така вже й гарна. Як на мене, були шляхи і був певний простір для того, щоб це реалізувати цікавіше, ніж воно було реалізовано. Але загалом історія цілком норм. Мені цікаво, чим це все завершиться. Все-таки не вдалося мені повністю позбутися снобізма, в чому я переважно звинувачую все-таки Ранок, бо книгу реально цілком можна було прочитати за день-два, якщо не зупинятися на поплюватися на оті префікси або на юнок, дівчат, юнаків. Там навіть такий момент був, який мене взагалі геть вкурвив, тому що це оце якесь фанатичне бажання уникнути тавтології за рахунок стилістики, що, ну, вже не виглядає як моя особиста якась суб'єктивна алергічна реакція. Сцена коронації. Весь світ дивиться на те, як їхній принц перетворюється на імператора, і це такий величний момент. А ми говоримо про те, що юнак кудись глянув. Причому Сіндер в цей момент говорить, що ні, не принц, імператор. І десь в тому самому реченні, там плюс-мінус, чи раніше, чи пізніше, юнак. Ну який він до біса юнак, коли ми тут намагаємось нагнати пафосу, що він імператор?
Не знаю, мені було б так само кринжово насправді дивитися якісь новини десь з Великобританії, де молодий принц там звітує про щось, про те, що вони, не знаю, особисто вбили Путіна, там власними руками задушив. І щоб наш диктор казав, юнак підкреслив. Ну він, бляха, принц чи хто? Мені здається, що от оцей юнак, воно все-таки ще несе певну хибну стилістику. Воно надто побутовим чином виглядає і ще звертає увагу більше на вік, ніж на всякі регалії, ніж на статус. Геть недоречно, як на мене було. О, таке в мене було читання. Ще раз дуже дякую Даші з каналу До літературне за те, що позичила мені цю книжечку. Дуже тішуся, що її прочитала. Думаю, читатиму далі. Ще не вирішила, чи все-таки ранкове видання, чи, можливо, шукатиму якісь оригінальні, чи купуватиму на Kindle, чи з Амазона замовлятиму, того, що це біль. Це окреме випробовування. На цьому все. Дякую, що додивилися. Поговоріть зі мною в коментарях і не забудьте задонатити на ЗСУ.